Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сімдесяти тисяч дев'ятисот сімдесяти особин за добу шістсот двадцять і поранено вісімсот дванадцять тисяч дев'ятсот десять песиголовців за добу тисяча вісімсот шістдесят, танків чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу, п'ятнадцять бойових броньованих машин вісім тисяч вісімсот десять одиниць за добу, вісімнадцять артилерійських систем п'ять тисяч дев'ятсот сорок чотири одиниці за добу, сорок дві реактивних систем залпового вогню сімсот шістдесят дев'ять одиниць за добу, три засобів протиповітряної оборони п'ятсот сімнадцять одиниць, літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі шістсот дев'яносто сім одиниць за добу, сорок сім крилатих ракет тисяча чотириста п'ятдесят п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять одиниць за добу, один. Підводних човнів одна одиниця за добу, один автомобільної техніки та автоцистерн вісім тисяч чотириста п'ятдесят вісім одиниць за добу, чотирнадцять спеціальної техніки вісімсот вісімдесят дев'ять одиниць за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!